Вітаю вас, шановні друзі, з мальовничого пісенного краю Київщини, міста Бучі, де стартує сімнадцятий міжнародний телерадіофестиваль «Прем'єра пісні»
Дякую, Ігор.
та народний артист України Мар'ян Гаденко.
Дякую, дякую, дорога моя громадо, дякую, вельмишановні гості нашого фестивалю. Дякую всім телеглядачам, радіослухачам, які сьогодні мають можливість слухати місто Буча, слухати українську пісню. Дійсно, дванадцять років тому назад, і я дякую Господу Богу, дякую долі за те, що звела мене з такою талановитою людиною, яка фактично відкрила для мене зовсім по-іншому і українську пісню, і українських виконавців, а саме головне, можливість дала долучитися до проведення такого грандіозного дійства фестивалю, міжнародного фестивалю «Прем'єра пісні». Давайте подякуємо Мар'яну Іллічу.
Летіли дикі оси на стареньку липу, що стояла край дороги, злим вітрам на втіху. Налетіли, обліпили, жалами впилися, аж до тих пір, поки налетіли, дикі оси.
Під облачком явір похилений, сидить на нім пташок примилений. Слухай, мила, як той пташок співа, вже з любові нич добра не бива, вже з любові
Вже з любові ніч добра не била.
А вранці мене в гори поведе її донечка розумниця Іванка. Дівчинка горянка, чарівна Іванка, заплітає стрічку у чорняві коси. Не сваріться, нене, буду до світанку, ворожить на милого, що прийде до мене. Пахнуть медом і смереками яри, яри, а з гори спішить потічками бистриця. Прикарпатські зачаровують дари, дари, щедра матінка, природа чарівниця, зачарує переливами пісень. Край смерековий, так хочеться в Карпати.
Ще учора ти був зовсім юним курсантом, як усі у наряди днювальним ходив.
Щоб жила Україна, неподільна ти сильна, нам вручили погони зірки золоті. Щоб жила Україна, неподільна ти сильна, нам вручили погони зірки золоті. Нам вручили погони зірки золоті.
Там радість лється через край, там джерело пливе пісні. Культури, пророкуючи біду, так течу я від неволі і додому шлях знайду. Рідний край мене стрів привітно, не пройшло ніби стільки літ. Почуття у душі розквітли, як рясний яблуневий цвіт. Повертайте птахи до хати, залишайте чужину даль.
Дзвінок, ніби дивом пролунає строк. Чекаю я, що ти зробиш ти перший крок. Знаю я, що життя без тебе не життя, неначе квіти в'януть барви почуття. Бо я так хочу, щоб поруч зі мною був тільки ти один. Бо я так хочу, щоб поруч зі мною був тільки ти, був тільки ти. Бо я так хочу, щоб поруч зі мною, бо я так хочу, щоб поруч зі мною. Червона калина весь сад залила. Ой, заплакала, ой, затужила молода дівчина. Ой, заплакала, ой, затужила молода дівчина. Ой, чи мати набила, ой, чи Ти насварила. Ой, не дав Бог, не судив Бог, кого вірно любила. Ой, не дав Бог, не судив Бог, кого вірно любила. Ой, піду я до броду, та й по чисту воду. Ой, стану я, та й подивлюся, чи хороша на вроду. Ой, стану я вірно любила, кого вірно любила. І на вроду хороша, і на личко красива. Ой, не дав Бог, не суди Бог, кого вірно любила. Ой, не дав Бог, не суди Бог, кого вірно любила. Ой, да любила.
Новий рік, за щирі осені привіти, за чарівний зимовий сніг і за весняні перші квіти, за свята в дружнім колі і за мелодії пісень. Ми щиро дякуємо долі за кожну мить, за кожен день. Ми щиро дякуємо долі за кожну мить, за кожен день. Нічого кращого не знаю, ніж рідний край, мій милий край. Я птахом в небо відлітаю, але повернуся, ти знай. Туди, де день радіє сонцю, туди, де ночі зоряні, і де коханої віконце тепло дарує лиш мені.
Зайвих слів не говори, хай за тебе скажуть очі, про несивих яворів, приємне, що шепочуть, хай лунає з висоти пісня ангелів до рання. Ми з тобою назавжди збережемо це кохання. Накупала ворожила, віночок плела, Що з тобою мій єдиний доля звела. Тихо серденько тремтить, пристрасть не вгаса. Пам'ятає кожну мить вся дівоча краса. Зайвих слів не говори, хай за тебе скаже.
Я, Миколка, мама, тато, я хочу усіх вас привітати і разом пісню заспівати про гори, ліки і калину, про славну нашу Україну. Для вас співаю, добрі люди, хай мир і пісня з вами буде. Я найменший у родині, вітаю всіх я в Україні, усіх у Бучі і в районі, то плескайте мені в долоні.
Ну і зрештою пісня «Україна понад усе».
По світу несе Україна понад усе.
Ми з Україною в серці назавжди, вип'єм з долонь твоїх цілющої води, переживемо разом втіхи й жалі, одна вітчизна на усій землі.
Ти брат мені, я знаю, брате, ми любим батька, любим мати, дідів, бабусь, усю родину. Ми любим неньку Україну, Донбас, Поділля, Буковина. Це наша, наша батьківщина. Галичина, Одеса, слава, Чернігів, Київ і Полтава, Житомир, Харків і Слов'янськ, Херсон, Тернопіль і Бердянськ, всі закарпатські парубки і запорізькі козаки. Своїх героїв пам'ятай, що захищали рідний край, що у лиху для нас годину стали за рідну Україну, по світу вітер хай несе. Україна понад усе!
Запам'ятай слова добру годину, дітям своїм, онукам передай, люби всім серцем Богом дану Україну, не дай нікому зрадити свій край, оберігай, немов свою дитину, священною молитвою храни, шануй, як матір Богом дану Україну, На всі віки спаси і сохрани, ми з Україною у серці назавжди, вип'єм з долонь твоїх цілющої води, переживемо разом втіхи і жалі, одна вітчизна на усій землі.
Я знаю, це моя земля, тут народились ти і я, Франко, Хмельницький і Довженко, Сковорода, Ступка, Шевченко, тут Ярослава є сторінка, незламна Леся Українка. Розповідали мама й тато, українців славних є багато. Ще скажу тобі, мій брате, є в нас Дніпро, гори Карпати, ліси, поля, моря, долини, тут українська пісня лине. Не все я, братику, згадав, що нам Всевишній дарував. Та є найбільше всіх чеснот, це наші люди, наш народ. По світу вітер хай несе, Україна понад усе!
Запам'ятай слова в добру годину, дітям своїм, онукам передай, люби всім серцем Богом дану Україну, не дай нікому зрадити свій край, оберігай, немов свою дитину, священною молитвою храни, шануй, як матір Богом дану Україну, на всі віки спаси і сохрани, ми з Україною у серці назавжди, вип'єм з долонь твоїх цілющої води, переживемо разом втіхи і жалі, одна вітчизна на усій землі. Ми з Україною у серці назавжди, вип'єм з долонь твоїх цілющої води, переживемо разом втіхи і жалі, одна вітчизна на усій землі, переживемо разом втіхи і жалі, одна вітчизна на землі, на всій землі, на всій землі.
Україна понад усе!
Дякую. Зі святом пісні вас! Слава Україні!
День, як радісно всміхається світ, і ти по вулиці йдеш, тобі дивується земля, твоя хода така легка, немов величний політ, тебе Побачив і розтанув я. Тебе на вулиці знайомства не цікавлять? Мене теж, та задля тебе я готовий позбутися цих меж, ти просто створена для мене. Лиш повір у це, ти лиш послухай, дуже просто все. Мені подобається одяг у клітинку, подобається сонце у твоїх очах. Мені подобається свою проїжджати зупинку, коли ти у моїх думках. Мені подобається одяг у клітинку, подобається дихати тобою у снах. Мені подобається бути твоєю половинкою, подобаєшся ти вся. Ти подивись мені у вічі і себе
Ще клен не спить, розправив крила, і дуб креслатий ще не спить. Куди спішиш, моя кохана, у цю святу любов?
Ой, летіла по вітру пташечка у далеку далечінь за моря. Ой, летіла маленька пташечка у той бік, де рідна її земля. І летіла все понад горами, буревій долаючи знов і знов. Все тому, що маленьку пташечку до рідного дому несла любов, до рідного дому, до рідного дому.
Він упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні.
На устах молитва, смерті слід на скроні залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мамі ночі сині, чи Роман зі сходу, чи Тарас з Волині. Я йому гілками очі закривала, за невинну душу Господа благала, Отче наш небесний, дай спасіння сину, що в бою загинув, та за Україну. Пригорнися, вітре, до чиєїсь хати, де біля ікони на колінах мати, ненька, як голубка, рано посиділа, без хреста забута, у степу могила. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мамі ночі сині, всім героям слава, слава Україні!
Росяні трави в гості запросять, пахне сунично твоє волосся, казку любові шепоче вечір, нам натрусивши зорі на плечі, нам натрусивши зорі на плечі, ніч візерунки Примхливі вигадує, зоряний дощ про побачення згадує, все, що відбулось між мов зачаровані, у вас закохані, ми ваші люблячі жінки, в душі романтики, насправді воїни. Віват, чоловіки, чоловіки. Дарма що на Багамах не була, зате радіє мила дітвора, дітвора, з коханим краще підемо.
Пролетять наді мною роки, та залишиться в пам'яті спогад. Розійшлись, не подавши руки, без єдиного слова вагання, і тому не роки, а віки не закінчиться наше кохання. Тож прощай, моя рідна, прощай, не зустрічати нам більше світанки.
Коли йдемо із дому у світи, то мріємо, щоб добре нам було, та легко по житті тоді іти, як зігріває батьківське тепло.
І я безпорадний в своєму нещасті. Так чи ні, так чи ні, і я не буду сподіватись. Так чи ні, так чи ні, але я хочу. Так чи ні, так чи ні, і я тобі скажу, кохана.
Із останніх сил втримати удар, розумію, що треба. Та додому так хочеться всім нам, опинилися в пеклі. Охолоджує спогад про рідний дім, в мирі нас є потреба. Тільки час розставить крапки над і. А кров Україні треба, за що хоронить мати сина, що
Слава Україні!
Гріхи. І тепер неповторні в освітленні, зрозумівши набуті рани, озирнувшись, кричу із відстані, дихаю і молюся вами, що ж за вами втрачаю голову, не соромлячись бути смішна.